Як зробити станок для плетення кікімор, маскувальних сіток, чугайстерів та іншого? На прикладі. Оце станок 1,5 на 1,5 метри зроблений. Це для кікімор та чугайстерів. Як він робиться? Соответственно, береться рейка, скручується на саморези. Ноги, якщо потрібні, придумуєте самі, як вважаєте нужним. І вкручуються саморези до половини. От. Тут зроблений шаг 10 см. Це була моя помилка, треба було робити шаг 5 см, тому що, виходить, оця штука висить як хляка. Все, натягується сітка. От, і починається плести. Це плететься, почав плести очередний чугайстер.